Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша «Краса монет». Сьогодні на огляді дві ювілейні монети України однієї гривні дві тисячі четвертого року. Монети двох різних штампів. Монета зліва має перший штамп аверсу, як у звичайній монеті України дві тисячі четвертого року з Володимиром Великим. А монета справа має другий штамп. Він є меншим і кант на краю є ширшим. Монети виготовлені з алюмінієвої бронзи, вага шість і вісім грама. На гурті прокарбовано одна гривня дві тисячі четвертого. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що монета справа має менший штамп. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.